Можливо, ви забули. В трьох кольорах наші світшоти. Чорний з білим, білий по білому і світшот, який у нас ще є колір?
Сірий вроді.
Так, у нас ще є сірий колір. Світшоти з машинною вишивкою. Це є монастирські рушники з Черкащини, які заряжені прямо на добробут, на успіх. Бачите, ось ці от монастирські рушники колись вишивали монахині в монастирях і їх дарували на весілля. Капюшончик підбитий бавовною, 80 бавовни, 20 еластану. Вони досить маломірні. В нас не всі розміри є, але ця модель виглядає мега ефектно. Нагадую, бо це якраз є час носити під піджаки, під короткі куртки. Час її зараз носити, тому нагадую, що трошечки в нас наявності цієї модельки є. Мега ефектна, мега стильна моделька.